Житло по місту та області здорожчало на дванадцять відсотків, звітують регіональні забудовники. У той же час будівельно-монтажні роботи обходяться майже на третину дорожче, ніж торік. Утім, підвищувати вартість квадратних метрів будівельники не наважуються. Купівельна спроможність українців і так надто мала. Взагалі на Харківщині в експлуатацію здають майже двісті вісімдесят тисяч квадратних метрів. Мова йдеться про багатоквартирні будинки, у тому числі соціальне житло. І поки здаються останні квартири, забудовники вже дають прогнози на наступний рік.
В следующем году ввести в эксплуатацию сто восемнадцать тысяч квадратных метров в разных районах города. Это Алексеевка, это Салтовский, на Салтовке, это новые дома, это Холодная гора, Бавария.
Поміж соціальних проєктів за рік, що минає, додалося роботи і в зоні проведення АТО. Там харківські компанії нерухомості безкоштовно зводили фортифікаційні споруди.
Мы принимали активное участие в строительстве фортификационных сооружений в Луганской области. Ну, я так понимаю, это для нас честь. Мы, мы понятно, сработали с убытками, потому что, к сожалению, вынуждены были платить и людям зарплаты другие, потому что не все туда соглашались ехать. Оценят, конечно, военные, они приняли наши дома, наши эти сооружения уже. Дай бог, чтобы не пришлось ими пользоваться напрямую.
На карті ж міста силами регіональних будівельників з'явився храм дружин Мироносиць, один із найбільших міських проєктів у дві тисячі п'ятнадцятому. Про що неохоче розповідають в обласному департаменті будівництва, так це про стан філармонії. Роботи там ведуться зі значними перервами та труднощами у фінансуванні. Згідно з останнім рішенням уряду, кошти на реконструкцію виділили із держбюджету. Поки гроші є, там працюють над першим пусковим комплексом.
Это сам зал, это часть группы фойе, это все технологические помещения, тиристорные звука, там, ну, там масса технологической части, которая будет сделана по полной программе. По полной программе завершаются все коммуникации на весь комплекс.
Завершити реконструкцію органного залу на п'ятсот глядачів та підвод усіх комунікацій планують влітку дві тисячі шістнадцятого. Фаїна Василенко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник. Вісті.